І всім привіт, ви на каналі Vika klubnika. І сьогодні я хочу стати пловцом лівітопія. Ну що, давайте поки що скін. Я хочу перше почати з волосся, ну то сама база. Давайте візьмемо. Я хочу якесь розпущене, бо я завжди плаваю з розпущеним. Але не знаю. Давайте, може, якесь. Може, верхній хвостик якийсь. Або розпущений, або верхній хвостик. Так, такого вже я тут не бачу. Може, таке? Ні, не оце. Тоді давайте. Оце от точно ні, а оце вот. А, ні. А, я хочу якесь таке більше розпущене. Боже ти мій. Хочу більше якесь таке розпущене. А може таке? Ні, таке не. Боже, що в тому лівітопії тільки не твориться? Давайте вот таке. Ні, я хочу тут зачіску, але вона з окулярами. Треба ще шкіру поміняти, правда. Отаку. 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 Ай. Хочу бути загорілою. Не таке, а отаке. Я на морі. Я загоріла маю бути. Таш? Таш. Все правильно. Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Молодець, що так. Ти як завжди крутий братан. Ти як завжди крутий братан. А може ти ж поміняє? Ні. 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 Ми будемо. А це що? Ми будемо такими. Ха-ла-ла-ла-ла. Або такими. Боже, ні. Ужас. Просто ужас. Просто ужас. Просто ужас. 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 Шкіру я не хочу таку, я хочу таку, ні, не таку. Я хочу якусь загорілу. Ну, ми такое не дуже світле, не дуже темне, загоріло, типа. Ну, не таке, ну таке. Ну, максимум таке. Я не знаю. Ні, давайте тепер зробимо ще раз персонажа і зробимо йому нормально. Отак. Ну, не робиться. А можна отак? Ні, не робиться так також. Ну, це більше загоріло. Ну та ж. Тут тільки чорне саме загоріло. <laughs> Ну, саме максимум це вот, але воно та й тихо будь.
Ні. Боже, от так. Оце от. Ні, це. Я так розумію, що ми лишимо це. Воно більше мені подобається. І так, зараз ми будемо ще по трохи робимо наші справи нелюбимі. Пробуємо плакати, тому що ми не знайдемо таку, яку я хочу. Я хочу. Або знайдемо. Я її знайшла. Або отаку. Отаку. Все, ми чим. І знаю один гарний купальник, чорний. До волосся буде гарно підходити. Нам треба купати, купати, купати його. Ще, ще, ще. Все. Бачите? Просто. Так. Щоб нас там нічого не побачили, ми надіємо якусь спідничку. Білу. О, ні. Я думаю, що ми надіємо такий костюм. Тоже ні. Отакий ні. І тоже. Вот такий. Вот такий. Все. Ідемо. Треба взяти машину і поїхати на мою нелюбиму роботу. Візьмемо нову. Ей, чому такий колір пустий? Треба було такий зробити. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ми ж плавці. Ми ж плавці. Ми обіжаємо наших плавців. Нам треба голубий зробити якийсь. А нам треба голубий. То не піде. Отак. Все ідеально вода. Все, поїхали. З мене не ходити. Їдемо. Что это такое? Что это такое? Что за миляшка? Что это? Что это? Нічого собі. Ну нам не треба того. Нам не треба того. Що мені? Що тут? О. Короче. На що ми це брали, скажіть? Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Тільки я не знаю. Так. Я зараз тут одну штуку зроблю. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду. Ну а що? Ніхто не забороняв. Ні, хтось забороняв. Во, во. Все. Тепер знаю, куди йти. На що я на гору їхала? Та йой. Та йой. Все.
Як мені тепер спуститися? Ей, просто назад ползаємо. Як то? Та ні! Чого мені натворили? О, все. Вже вріжуся в щось. Так знаєш, що буду? Не переживайте, то нормально, то Vika klubnika. Та йой! Так, давай. Поставте лайк, щоб я проїхала вже нормально. А так, якщо б це було справжнє життя, то б я б зараз вмерла. Походу, ви поставили лайк. А? Їдемо. Я, правда, не знаю, з ким будемо їхати, бо машина не дуже швидка, то нічого. Ми зараз візьмемо мою турбомашину. Тоже голуба. Разом вріжемось. Ми вріжемось. Нам сюди. Нам сюди. Снимаем наш нарядик. Все. Ой, мы вот это забыли поменять. Все. Красотки. Нестор! Лаха! Марш! Я так буду довго плести. О, нас поїхали. 11 хвилин! Ні, 11. 11 хвилин 56 секунд. Вам місце. Яке ж в мене місце? Я думала, що третє, не в мене. В мене перше місце! Ура! Забираємо мій кубок. А, ай. Нічого, ми справимось. Ми скажемо, виживемо. Кубки не віддають мені. Но нічого! Нам видали пістолет! А! Це не пістолет. Нічого! Що мене виганяють? Прям голою піду. Ага, мені вже стане надоїло. Поштукувала. Зараз ми будемо красотками. И нас назад вернут. Вот. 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 Все, побачення. Не, ми приставку.
Как немного и. Йдемо в роздягалку. А, то, походу, не роздягалка, а душ. Это роздягалка. А вот. Оп. Хтось свою форму забув. Ей. Забув хтось свою форму, ну нічого. Будемо ними грати. Їдемо. Старт! О! Марш! Ой. Марш! А чого у нас стріляє? Побігли, побігли, також побігли, побігли, побігли. Так. Зараз ми також будемо плисти. О, ми плисти прям. Піу! Піу! Так, все. Йдемо. Нічого собі плавно плавати, слухайте. Як ви любите в лівітопі плавати? Я дуже люблю на спині. Тільки я чогось не вмію плавати так. Во, все! Ура! Інтересно, яке я місце мала? А піпі. Ура! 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 У мене зараз буде вихід. Прям вихід для заборонників. Кіо! Ура! Друге місце! Ура! Ура! Я буду дивитися, як ми вчили, ми буду вчити все. Ура! Моя доня виграла! Ура, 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 ура! Ура! Моя доня виграла! Ура, ура, ура! Ну що ж, ми побули пловцем і взагалі директором. Ну і на сьогодні всім па-па. Ставте лайки, підписуйтеся на мене, на вашу любиму Віку Клубніку. Всім па-па!